Взять плотно. Вообще, э, инструкция к автомату Калашникова во всем мире — это инструкция к, авто, к автомату эс тэ жэ сорок четыре. Да? Вот этот палец, как бы, его рекомендуют немножко поднять. Вы как бы устойчиво сделаете, да, но вам мешает вот эта штука, да? Ну, вот как бы с тенденцией, да, прижать. Вот, тут у вас все в порядке.
От. І дивіться, пробуйте його трошки от так сюди.
Пару месяцев стреляете, видно.
І корпус тіла трошки подати вперед. Прикладіться теж. Прикладіться, як ви будете стріляти.
Чуть согните ноги, чуть-чуть.
Ви якби налягаєте Коли ви стріляєте, йде віддача.
Не на, на вытянутых, а так чуть-чуть, как боксер.
Ви бачите, у вас рухає. Відповідно, ви трошечки отак. Да.
Чуть-чуть вперед.
О, о, відчуваєте, да? О, цілитеся, як знаєте. От, значить, тепер дивіться, по команді заряджай. Ви зараз тренуємося. Заряджай. Пристебнули магазин, імітуємо. Пристебнули магазин, зняли з запобіжника, передьорнули затвор, дослали.
Ні, ні.
Супроводжувати не треба. От ви відтягли і відпустили. Зрозуміло, спробуйте ще.
У мене брат в дев'яносто третій служив.
О, добре. І поставили знову на запобіжник.
Наблюдав картину, приїхали волонтери.
Добре. Доповідаєте, до стрільби готовий.
От дайте нам бумажку, що ми волонтери.
От. По команді вогонь ви цілитеся в мішень, знімаєте з запобіжника і починаєте вести вогонь. Зрозуміло?
Такий, ну, мужик.
От, зараз зняли з запобіжника, контрольний спуск зробили.
І той таки достає П М, одівай.
Ні, передергувати вже не треба, у вас передернуто. Спуск, спуск.
Ні-ні-ні, одівай, каже, якщо зараз не прострели, значить випишу ти хоч три.
На запобіжник. Запобіжник.
Той та ні.
Отримуємо боєприпаси.
Той достає бронік, ставив так, прям в чохлі, в тому. З П М стріляв, ну метрів дві пластини.
Заряджай.
Нахуй. Так там це не пластина, це свинець якийсь.
Ну, вообще, истины ради скажу так, что, в принципе, если пластина пробилась, это еще не говорит о том, что она плохая.
Запобіжника зняли, дослали патрон в патронник.
Ну, потому что пуля может пробить ее, но потерять полностью убойную силу.
На запобіжник.
Вот в этом вся фишка.
Доповідаємо.
До стрільби готовий.
Поэтому как бы ну, жалко, но плита есть плита.
Добре.
Может,
Пам'ятаєте, що налягати на зброю треба. Вогонь!
Я просто даже не знаю.
Ваша мішень ліва, ваша права.
Выше чуть-чуть пошел.
Трошки нижче беріть.
Впе- Вперед треба було.
Ниже.
Відстеб...
Відсоєдиніть треба.
Стоп, предохранитель первое.
Відстебнули магазин.
Предохран...
Предохранитель вверх. Стрельбу окончить.
Запобіжник вверх.
Ничего, ничего. Не волнуйтесь, главное. Все нормально.
Зброю до огляду. Оглянуто. Відпустили. Спуск.
Контрольный спуск.
Спуск.
Контрольный спуск.
Запобіжник. Добре.